Ми хочемо питання Автономної Республіки Крим винести на порядок денний країн світу, так, щоб це залишалося одним із чільних пріоритетів у різних країнах світу. Україна торує власний шлях і обороняється у жахливій війні. Разом з тим ми повинні йти дипломатичним шляхом і дотримуватися міжнародного права. Ми переконані, що стратегічна візія, яка спрямована на завершення цього конфлікту, рішення цього має бути знайдено у дипломатичній площині, не на полі бойових дій. Наша країна продовжуватиме надавати усю можливу підтримку Україні.